Так, Т сто п'ятдесят. От маємо, що зробили. Не знаю, що вони робили. Щось не виключили. Або щось заклинило. От маємо, повідламувало. Вже було варене. І в новому місці відламано. Так, підготовили. Зробили фаски. Ця частина з фасками вже. Ось сюди. Так, зараз будемо кріпити цей кусочок і варити. Так, маємо, закріпили з цього боку. І як виглядає з того боку, звідки ми маємо варити. От фаски всюди зроблені. Все стоїть рівно, площі рівні. Все зараз піде головний процес, це зварювання. Ось так іде процес зварювання. Так, вигорає те масло, що тут було. Так, зовнішня частина цього куска відломаного зварена. Так, зараз можна забирати ці прижими і обварювати з внутрішньої сторони. Ось так воно виглядає. Так, кругом фаски є. Зараз беремо за внутрішню сторону. Так. Одна частина зварена. Маємо.
Так, залишається нам зараз друга. Ось цей кусок. Сюди. Зараз ми його поробимо фаски, закріпимо.
Це я про збільшення витрат через те, що
Так, закріпили другу частину.
будуть поставляти, не будуть. І одночасно з цим імпорт впав. У нас ціна зростання імпорту, мабуть, бачила от інтервенція Нацбанка на валюту.
Ось фронт роботи.
Таким чином, якщо витрати на озброєння зростають, а імпорт не зростає, ми можемо
Так, ця друга частина. Ще там кусочок. Звідси проварено, значить, потім з того боку проваримо. Ось ця частина. Так, маємо готову, готовий корпус Т сто п'ятдесят. Так. Маємо тут. Зараз покажемо з того боку. Маємо ця частина. І тут. Все заварено.